Соломія Крушельницька – оперна співачка, перша виконавиця партії «Мадам Батерфляй» із опери Пуччіні. Народилася Соломія двадцять третього вересня тисяча вісімсот сімдесят другого року в сім'ї греко-католицького священника у селі Белявиниці, що на Тернопільщині. Співати Софія почала дуже рано, й усі відзначали її здібності і приємний голос. Навчалася у Тернополі, Львові, а також в Італії. Тріумфально виступала на сцені у Львові, Кракові, Варшаві та провідних театрах світу. Пропагувала за кордоном українську музику. шістдесят оперних партій називали її ідеальною співачкою. У Львові відкрито меморіальний музей Соломії Крушельницької, де нараховується понад двадцять п'ять тисяч експонатів. Її ім'я присвоєно Тернопільському музичному училищу, спеціалізованій музичній школі у Львові. Створено фільм «Повернення Батерфляй» та встановлено пам'ятник на Личаківському кладовищі у Львові.